Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваше Високопресвященство, чи як правильно до вас
Високопресвященство.
Владико Іов, де ви зараз, як кажуть, займаєтесь духовними справами? Бо кажуть, є різна суперечлива інформація, там кажуть, з одного боку від Київського патріархату походить інформація, що вас нібито відлучено. Нещодавно, тиждень тому, була прес-конференція ваша з митрополитом Мефодієм, де ви говорили про об'єднання. Розкажіть, от, яка от з перших уст людям, які вас знають, чують.
На сьогоднішній день я знаходжуся в автокефальній церкві, об'їжджаю всі свої парафії. На сьогоднішній день вже є 47 парафій, які прилучилися до об'єднавчого процесу. Я думаю, що їх буде більше, тому то і патріарх Філарет приїжджає сюди, щоб робити тут збори. Ну, і це Галичина, це не Схід. Тут зовсім по-іншому дивляться на такі речі. Різні чутки були, що я знаходжуся в монастирі в Києві, я там не був жодного дня. От, що я їздив десь в Херсон, мені давали єпархію, але єпархії мені в Херсоні ніхто не давав, і я там не був. Поки що я знаходжуся на сьогоднішній день в Тернополі. Як ви пам'ятаєте, як була інформація, блаженніший Мефодій призначив мене на місце, в якому я знаходжуся сьогодні, єпископом Тернопільським і Кременецьким, керуючим Тернопільською єпархією. Всі ці парафії, які знаходились зі мною і зараз ажіотуються зі сторони окремих священиків, владики Нестора, вони все ж таки приходять в автокефальну церкву, тому що знають про завтрашній день. А завтрашній день для священиків буде надто важкий. Чому? Тому що готується тут переміна в Київському патріархаті. І тут прийде зовсім молодий єпископ Симеон Зінкевич, який буде керувати тут цією єпархією. От. І, звичайно, що керувати він не буде сам, буде керувати разом з батьком. Це буде ажіотаж, бо хто не знає про протоієрея Анатолія Зінкевича. Всі знають, хто він є і чим він займається.
Ви можете розказати власне бачення?
Я своє бачення можу сказати слідуюче, як я розмовляю з священиками, вони не хочуть бачити ні Симеона Зінкевича, ні Анатолія Зінкевича. І в скорому часі, як від архієпископа Нестора з Бучацької єпархії, так і з Тернопільської єпархії в автокефалію прийде дуже багато священиків.
А яка аргументація у вас, от що не хочуть? Чому, якщо можна?
Чому не хочуть? Тому що дивляться на на клан Зінкевичів, як вони керують в Київському патріархаті. Якщо я розмовляв буквально вчора з луцькими священиками, вони <laughs> вже би перейшли в автокефалію, тому що Михаїл Зінкевич вже їх так пресує там, скажімо, прямо, що немає спасу. Там йдуть побори щомісячні. Потім священики проходять преатестацію, я не знаю чому, тільки якщо він служить кожну неділю, кожен день, яка преатестація може бути, коли служба одна і та сама, яка була 1000 років тому назад, яка сьогодні є. Ну, це робиться для того, щоб збирати побори. Ну, подібно до того, як і тут в Тернополі. Вийшла інформація буквально вчора про те, що я вже повторяюся, що я ніби не патріарх Філарет давав на Херсон, я поїхав, мене там священники не прийняли. Я не був в Херсоні ще цього року. От. І не збираюся нікуди йти. Так же само і в монастир, бо каятись мені немає в чому. Ту, що написали, грязь вилили на мене, це видумки прес-служби Київського патріархату. От. Ну, просто треба забрати місце. Ну і я роблю висновок такий, що зараз всіх старих автокефалістів, єпископів, які були, починали духовне відродження Української церкви, от, їх всіх чистять. Залишилося ще після мене двоїх. Ще їх почистити буде церква, як каже патріарх Філарет, молода, якою нею можна буде маніпулювати і керувати так, як захочеш.
На вашу думку, от хто замовник всіх цих негативних інформаційних повідомлень, цих всіх процесів в церкві, що відбуваються зараз? Це духовні особи, можливо, світські, можливо, яка має місце спецслужби, як кажуть, різні заговори.
Ні, ця інформація виходить від Анатолія Зінкевича з Свято-Троїцького храму. Я мав розмову з пару журналістами, які давали ту негативну інформацію. Ну, вони прямим текстом сказали, що це є замовлення отця Анатолія Зінкевича.
А яка мета у нього? Що так діяти?
Мета, що треба почистити, мене треба прибирати любим способом. Чому? Тому що я в церкві дуже давно, і в 89-му році я якраз з 6 священниками починав відродження автокефалії. На цій церкві, на автокефальній церкві, в 92-му році утворився Київський патріархат. Якщо б не було цієї церкви, питання стоїть, Київський патріархат був би? Ні.
І тому, знаючи історію про відродження автокефалії, будучи на соборі в 92-му році, коли об'єднавчому соборі так званому, і далі, вже ставши єпископом, так розбираючи і знаючи думку окремих єпископів, от, ну, забагато інформації є. І тому то патріарх Філарет хоче це обрати. Ну, правда, я ще висказався про пару єпископів, які попали під прес. От. І патріарх Філарет не рахується з думкою інших єпископів. Він тільки знає, щоб йому не перечили, щоб казали так, так, добре, добре, і виконували, сліпо виконували, без всякого слова виконували його волю. Ну, на мою думку, на сьогоднішній день Київський патріархат став папською церквою. Керує єдиний патріарх, от, і робить так, як хоче. Навіть візьміть до цього, що до уваги такий приклад. Синод вибирається собором духовенства, мирян, єпіскопату. Він діє від собору до собору. На сьогоднішній день той собор, який зараз діє, не вибирався собором, синод верніше, а самолічно його святість. Ну і, звичайно, думка в них тільки та думка, яку закладає святіший.
Владико, а скажіть, будь ласка, от які загрози несе церкві, на вашу думку, от такі процеси, як на Тернопільщині тривають, як ви розповідали, на Волині, я так розумію?
На сьогоднішній день я хочу вам сказати, що церква Київського патріархату – це є Центральна Україна, Галичина. На Сході я бував, там не зовсім інші погляди на церкву і так далі. Там домінуюча церква – це російська церква. Якщо в нас тут і греко-католицька є, і римо-католицька, і російська, і Київський патріархат, тут зовсім інша ментальність людей по відношенню до церкви. І загрози, пряма загроза – це повний розвал церкви Київського патріархату. Якщо далі так от будуть діяти, як діють на сьогоднішній день. Галичина свого роду відійде в автокефалію, Центральна Україна, на Сході там відходити нема кому. Там десятки людей ходять до храму, і пару десятків храмів є, і то не типових храмів, а пристосовані приміщення під храм.
Чи плануєте ви брати участь? Як відомо, от сьогодні в Фейсбуці владика Нестор написав, що приїжджає Філарет на Тернопільщину. Чи ви плануєте взяти участь там от в філармонії, там буде засідання? Можливо.
Ні, я не планую взяти участь, тому що я, виходячи з синоду, сказав, що архієрея судить тільки архієрейський собор, не синод. Синод рішає поточні питання. От. А суд над архієреєм, от, може робити тільки архієрейський собор. Я побачив цю несправедливість і сказав просто відкритим текстом. Ті звинувачення, які є, які були мені винесені святішим патріархом, я рахую, що вони безпідставні. І йти в монастир і ще приносити якесь покаяння, для чого? Для того, щоб мене забрати тут на місяці 4-5 і всю єпархію зібрати докупи, прислати іншого єпископа. Тоді почнеться війна. І просто залишити своїх священиків без духовної підтримки, я рахую, що з моєї сторони було би недобре, тому що вони не будуть знати, що діється. Я приїхав, от, приїжджаю, каже, де ви, владико, є? Як, звісно, владика Нестор забрав єпархіальне управління, яке я відбудовував. Якщо ви в Тернополі довго, то ви можете знати, що це було занедбане приміщення. На сьогоднішній день воно приведено в свій належний вигляд. Но владика Нестор не знає, по якій протекції він це робить. От бо в нього є своє єпархіальне управління. Він нагло поламав замки і так далі. От приміщення готувалося до ремонту. Я після Києва мав приїхати, мав робити ремонт. Тому почищено, все зроблено для того, щоб почати ремонт косметичний кабінетів. Ну, а владика Нестор плаче, що я все забрав. Ну, по-перше, я владиці Нестору говорив, і не один раз говорив, що всі особисті справи в мене в електронному варіанті, на дискеті. Інших справ я просто їх не тримав. Далі я особовими справами не керую, це керує канцлер або секретар єпархіального управління. Все інше, які були там, це мої особисті речі, які я мав забрати, тому що я там мав залишати. Так що владика Нестор плаче, Безпідставно, я рахую.
Владико, чи немає загрози от в такій ситуації, що Українська православна церква Київського патріархату, автокефальна, що відбудеться от такі процеси, які були на початку 90-х років, коли по селах люди були міжусобні, скажімо так, релігійні протистояння між громадами, чи не буде таких протистоянь між священнослужителями, ну, нижчих ланок, які будуть вибирати, яких будуть агітувати за одну чи іншу сторону прийняти? Чи не зашкодить це церкві?
Ні, такого не буде, тому що ця ейфорія війни вже пройшла давним-давно. На сьогоднішній день є спілкування і римо-католицьких священників, ксьондзів з православними, і греко-католицькі приходять на відправи, приймають участь, і автокефальні. Скоріше всього, це буде об'єднання навколо автокефальної церкви православних. Як далі піде, прогнозувати важко, тому що ми стоїмо на однакових засадах, як Київський патріархат, так і автокефальна церква. То, що автокефальна церква численно менша, але це число видумане в Київському патріархаті, що вона така велика. Не так воно є. То навіть якщо взяти і Галичину, Центральну Україну, і всю Україну разом, не буде стільки приходів, стільки віруючих, скільки преса пропагує від Київського патріархату. Саме домінуюча церква на Україні то є УПЦ МП, тобто Московський патріархат.
Владико, якщо можна, повернемося до інформаційних приводів, які були, ну, оприлюднені на Тернопільщині. Фактично вони були, скажімо так, компрометуючі щодо вашої фігури. Напевно, вам було образливо і ви, напевно, також ви розповідали, що знаєте, хто їх замовив, чому ви не відповідаєте, скажімо, у відповідь? Чи знаєте ви якусь інформацію, скажімо, про ваших, ну, інформаційних кривдників, які, скажімо, вже останні декілька місяців проти вас ведуть інформаційну війну?
Звичайно, маю. Це робота, знову ж, Анатолія Зінкевича з його світою. Це він повіз останній раз священики, і то тільки своїх, пару луцьких взяв і Дніпропетровська. І поїхав з представником держапарату нашого Тернопільського, де якраз той бруд почали перемивати. Ну, патріарх не розбирається в цьому.
Яке ми посвідчення покажемо? Чи це буде, ну, губернатор то він знає, звичайно, вигляду, а працівника по релігії, маленького чоловіка, звідки він може знати, але посвідчення то є, показали і все. От, тому то патріарх взяв це до уваги, це останній раз, що вже спричинило якраз вибух або закінчення моєї духовної кар'єри чи мого духовного служіння. До цього отець Анатолій Зінкевич розказував священикам, що тоді буде собор, на другій неділі посту, на четвертій неділі посту, і зразу після Пасхи, ну то не відбулося, то вже зелені свята прийшли. Але звідки в нього така інформація, якщо б він не мав розмови з патріархом і не завіз інформації до патріарха?
Будь ласка, чи звертались ви до губернатора, ви згадували про працівника, я так розумію, управління внутрішньої політики, щодо того, що некоректно, скажімо так, вмішувався в справи церкви?
Ні, я до губернатора не звертався про таке. От.
Чи плануєте?
Планую, звичайно, це зробити. От. Заступник губернатора про це знав. От. Він мені сказав, зразу вечір позвонив, що їхав такий чоловік і їде назад з Анатолієм Зінкевичем і священником.
Нещодавно ви оголосили про об'єднавчий процес на місцевому рівні УАПЦ, там і ваших єпархій. Яка кількість духовенства от на даний час вже вас підтримує, скільки перейшло? От ви згадували, можливо, по єпархії,
На сьогоднішній день у мене, тих, що я вспів об'їхати, 47 парафій.
парафій.
От. І цей об'єднавчий процес, чому він пішов? Не за те, що я вийшов з Київського патріархату. Він повинен відбутися вже Україна давно. Народ хоче це об'єднання як на Галичині, так на Центральній Україні, так і на Східній Україні. У нас наробилось надто багато церквів, в яких вже народ не може розібратися. Я завжди стою на тій позиції, що якщо буде єдина церква, буде наша українська мова, буде політики, які будуть націоналістами, не в тому смислі, що шовіністи, а будуть мати національний дух, любов до України, лише тоді можлива держава. Мені приходилось багато бути в різних державах, і я бачу процеси відродження, які йдуть, і на яких засадах вони стоять. В них, якщо взяти, от візьміть сусідню Польщу, За такий короткий час Польща вийшла з боргів, утворила свою державу, своїх політиків, і які відстоюють інтереси Польщі, незважаючи на те, що там, крім Римо-католицької церкви польської, ще є православна церква. Але православна церква малочисельна, і тому то перевагу уряд віддав польській Римо-католицькій церкві. І тому то ми побачили зріст дуже швидкий.
Владико, сьогодні триває Євро 2012, і от це актуальне таке питання, як на мою думку. І дуже дивно виглядає для багатьох українців, що, скажімо, там за перемогу нашої збірної славні хлопці гарно грають, молодці, виграли в шведів, там пророчать, як не свиня, то якийсь тхір, там інші речі. Чи звертались до духовенства, чи у вас така інформація, щоб, скажімо, от у нас є хороший такий почин на Тернопільщині, що перед якимись заходами, скажімо, чи починається новий якийсь навчальний процес, ну, освячують, благословляють. Чому в нас от немає, ну, принаймні в інформаційному полі я не знаходжу інформації про те, щоб там священнослужителі благословляли як безпосередньо перед грою на полі, чи, скажімо, чи в церквах відбувався молебень за успіх збірної.
Ну так, взагалі-то повинен християнин, а ми християнська держава, не атеїстична, повинен якраз починати всю свою справу з молитви. Чи це буде гра в футбол, чи це буде інший якийсь вид спорту, чи це буде просто робота. Кожен християнин повинен перед тим підготовити себе духовно. Бо що з того може дати людина на публіку, якщо немає в серці духовності? От, тому то доречно, ну я знаю, що в Тернополі то будуть посвячувати стадіон. Як в Києві було, я, до речі, такої інформації не маю, але зараз повертається Мефодій з Києва, то я буду мати розмову. По-моєму, що він казав, що будуть посвячувати стадіон і будуть посвячувати, ну, верніше, окроплювати свяченою водою наших спортсменів.
А чи не плануєте, скажімо, будуть ще сьогодні грає збірна України збірної Франції, через кілька днів буде збірною Англії, чи не планується в Тернополі, скажімо, зробити молебень за успіх, за здоров'я гравців? Тим більше недавно після гри з Швецією Андрій Шевченко потрапив в аварію, слава Богу, що все вийшло добре, тільки там легке ДТП.
Плануємо таке зробити, звичайно, це, по-перше, вони відстоюють не тільки спортивні інтереси, а відстоюють честь нашої України. І я як українець, як єпископ, я, звичайно, проведу таке богослуження в храмах.
Чи можна вас ще Таке запитати більш, скажімо, не спортивне питання, а політичне. Незабаром вибори, і по вашій, скажімо так, на території Тернопільсько-Кременецької єпархії також будуть балотуватись різноманітні кандидати різних політичних сил. Чи звертались вони до вас? Як ви бачите виборчий процес в цьому краї?
Я бачу виборчий процес в слідуючому ракурсі. Ми станемо тільки тоді державою, не по закликах, не по агітації, яка ведеться на площах. От, і кажуть всі, що ми добрі і голосуйте за нас, але вони вже були в парламенті, були в уряді, і нічого доброго не змінилося. Навпаки, все втрачали з кожним роком все більше і більше здобутків тих, які нам залишили до того, в минулий час. Звичайно, вже починають бути депутати або кандидати в депутати, звертаються про те, щоб от, де можна зустрітися, чи можна в церкві зустрітися. Ну, церква відділена від держави, і тому тут в церкві вести якусь агітацію не можна. Це можна робити в клубі, в сільській раді, ще десь на якомусь майдані, але не в церкві. І моя думка незмінна. Я все-таки, якщо мене запитають, і сам особисто буду голосувати тільки за тих людей, які є щирі українці, які не мають тільки гасла, що зробимо так чи так, а які щиро зроблять для України, для її народу. От за таких людей треба дійсно проукраїнських голосувати. Бо наш народ вже настільки обманутий цими виборами, які йшли до того, що вже він розчарувався. Мені так приходиться по парафіях розмовляти з людьми, і вони теж торкаються такого питання, а владику, за кого голосувати? Ну, я прямо щиро говорю, за українців. От, тоді щось зміниться. Воно, звичайно, зміниться не за рік, не за два, але якщо приложити по каплі своєї праці по цьому, то Україна скоро стане дійсно цвітущою державою. Коли приїжджаєш, летиш на Україну вже і зверху подивишся на ці землі, на ці сади, на цей добробут, який там є, от, поля, от, то, звичайно, серце крається. Тому що от недавно я був в Єрусалимі, на горах, Доми стоять, дерева ростуть. От, комп'ютер через насос подає воду для корінців, щоб це дерево жило. І тільки 1/3 Ізраїлю має родючі землі. Вони щось нагадують мені, пам'ятаєте, після передколгоспні часи. Такі поля маленькі, межі є і так далі. Ну, вирощують все. Мало цього, що свою продукцію продають інші країни. То питання стоїть, а чому Україна не може така бути?
Ну так. Зараз в Тернополі, і на завершення нашої розмови, якщо можна, от триває пошук авторитету, то, що ви говорили, авторитетних людей. Якими критеріями тернополянам, от, можливо, ви підказали, от, користуватись, щоб от знайти дійсно тих найдостойніших людей, щоб висунути, бо, як завжди, достойні вчені люди, вони завжди скромні і ніколи не мають чи сміливості, чи бажання брати участь в цьому. Але, як на нашу думку, саме завдяки авторитетним людям і зміниться ця політика і перестане бути брудною справою в всьому цивілізованому світі. От які б ви запропонували критерії, на вашу?
Я пропонував би, все-таки серед нас є люди такі, які достойні, які можуть повести за собою народ, які мають авторитет. Так ви правильно кажете, якщо ще наші авторитети не повиїжджали за кордон, то їх залишилось дуже мало. Це діло в тому, що на сьогоднішній день ніякої відповідальності депутат не несе за свої дії, за свої вчинки. От. І це дуже погано, тому що, як от недавно я розмовляв з американцем, конгресменом, він каже, що у вас робиться? Він українець, українською розмовляє, як ми з вами. Що у вас, каже, там в парламенті робиться? Там що, каже, розумних людей не було би, щоб вони повели себе так. І от бачачи цих людей, що ми вже вибирали, вже просто треба зробити свої висновки, і щоб народ вже задумався над тим, що скільки йому можна вибирати той парламент, який не несе ніякої користі, крім того, що бере побори і сидить на зарплаті, нічого не робить.
Щиро дякую вам за розмову.
Дякую.